Першу анотаційну дошку українським героям відкрили в Івано-Франківську. У простій та доступній формі тут представлена коротка інформація про Михайла Грушевського, Симона Петлюру та Володимира Винниченко. Її розмістили на фасаді будинку по вулиці Січових Стрільців. Раніше на цьому місці була кам'яниця «Австрія», дещо пізніше – готель «Одеса». У період ЗУНРу тут на пості зупинялися відомі політичні та громадські постаті. Окрім інформації про ту чи іншу персону, на дошці є код посилання.
Знаєте, за роботу секретарем міської ради багато людей звертається.
Сфотографувавши його, кожен бажаючий отримає доступ до спеціального сайту. На ньому люди зможуть більше довідатися про певну історичну подію у житті міста.
Українці відвоювали місто Івано-Франківськ для себе, для свого проживання. І ми повинні сьогодні їх гідно вшанувати, їхню пам'ять і зробити все максимально, щоб українець, який приїжджає в наше прекрасне місто Івано-Франківськ, який проживає, отримав максимальну кількість інформації про тих героїв, які жили тут, в Івано-Франківську.
Вартість дошки коливається від 500 до 1000 гривень. Автори такої ініціативи мають намір суттєво збільшити кількість таких пам'яток.
Дошка тут має бути, а от чи вдала вона, справа інша. Вона зроблена із недовговічного матеріалу, певний час послужить, але треба би її зробити із відповідних матеріалів, із граніту і бронзи, і тоді ми матимемо змогу взяти її під охорону як пам'ятку мистецтва або історії.
У рамках програми «Івано-Франківське місто героїв» на будівлях з'явиться близько півсотні анотаційних дошок. Вони міститимуть інформацію не лише про відомих людей, а й про пересічних громадян, котрі ризикували власним життям заради української державності. Мар'яна Гринечко, Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.